Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до найчарівніших куточків нашої планети, де вода зустрічається з сушею. Я ваш гід у світі незабутніх вражень. Ми поговоримо про те, як обрати ідеальне місце для відпочинку, де шум хвиль або шепіт вітру над водою стане вашим найкращим супутником. Приготуйтеся надихатися. Уявіть собі золотий пісок під ногами та безкрайню синяву, що зливається з горизонтом. Відпочинок на морі чи океані – це класика, яка ніколи не виходить з моди. Тут ви знайдете розваги на будь-який смак – від спокійного засмагання до активних водних видів спорту. Дайвінг, серфінг, вітрильний спорт – океан пропонує безліч можливостей для пригод. Якщо ви шукаєте усамітнення та єднання з природою, озера стануть вашим ідеальним вибором. Їхні кришталево чисті води та мальовничі береги дарують відчуття повного спокою. Озерний відпочинок ідеально підходить для сімей з дітьми, риболовлі або просто неспішних прогулянок. Це чудова нагода відновити сили та насолодитися тишею. Острови – це окремий світ, де кожен куточок дихає унікальною атмосферою. Вони пропонують неймовірне поєднання пляжного релаксу, екзотичної природи та культурних відкриттів. Віддаленість від материка створює особливе відчуття пригод та свободи. Тут можна знайти як гамірні курорти, так і затишні, майже безлюдні бухти. Відпочинок біля води – це не лише красиві краєвиди, а й користь для здоров'я. Морське повітря, сонце та фізична активність сприяють покращенню самопочуття. Це ідеальний спосіб відволіктися від повсякденної рутини та зарядитися позитивною енергією. Вода має дивовижну здатність заспокоювати та надихати. Неважливо, чи оберете ви бурхливий океан, спокійне озеро чи загадковий острів. Головне – дозволити собі цю пригоду. Плануйте свою подорож, відкривайте нові горизонти та створюйте незабутні спогади. До зустрічі біля води.